Вкрай актуальним питанням сьогодні серед платників податків являється чи це електронне адміністрування податку на додану вартість, яке вводиться з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. З цього приводу навіть наша спілка роботодавців, промисловців, підприємців проводили зібрання і запросили мене там теж із провідними спеціалістами інспекції для того, щоб можна було для платників податків, для роботодавців, а це в основному стосується уже якраз великого бізнесу, які е, є платниками податку на додану вартість, що буде з податком на додану вартість, як він буде адмініструватися з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, я думаю, що всі добре знають за закон шістнадцять двадцять один, який був прийнятий тридцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року Верховною Радою України. І даним законом внесено дуже суттєві зміни щодо, в податковий кодекс щодо адміністрування якраз податку на додану вартість. З цього приводу Кабінетом міністрів України прийнята постанова від чотирнадцятого, шістнадцятого, перепрошую, жовтня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот шістдесят дев'ять про деякі питання електронного адміністрування податку на додану вартість. Що це значить? Це значить те, що всі без винятку платники податків, які знаходяться у єдиному реєстрі платників податку на додану вартість, податковим органом до п'ятнадцятого грудня поточного року буде подано до Державного казначейства, до органів Державного казначейства України відповідний реєстр, і органами Державного казначейства до двадцять п'ятого грудня поточного року для кожного платника податку будуть відкриті окремі спеціальні рахунки, через які платник податку буде відповідно мати право на включення до податкового кредиту і до зобов'язань того податку на додану вартість, який є. Податкові органи зобов'язані будуть ці відкриті рахунки довести до відому кожного платника податку, і починаючи з першого січня буде проходити електронне адміністрування податку на додану вартість. Що це значить? Це значить те, що абсолютно не, не відпадає таке поняття, як виписування податкової накладної на паперових носіях і відповідна їхня реєстрація далі у реєстрі єдиному, а реєстрація буде проходити тільки в електронному вигляді, тобто на електронних носіях. І, е, ця, і платник податку, який е, сьогодні, для прикладу, від, відвантажив продукцію, так, він зобов'язаний в цей же день, коли він її відвантажив, в електронному вигляді виписати електронну податкову накладну і її зареєструвати. Крім того, такий платник податку зобов'язаний в той же день Внести суму податку на додану вартість на, на цей спеціальний рахунок, який у нього є в державному казначействі. І відповідно, е, далі, коли він уже буде аналогічно буде робити і цей контрагент, для якого він відвантажив продукцію. Тобто, поки цей наш, скажімо, платник податків, який відвантажив продукцію, і якщо він не зареєстрував таку податкову накладну в податковому реєстрі і суму податку на додану вартість, для прикладу, він реалізував на сто тисяч продукції, сума П Д В десь двадцять тисяч, він зобов'язаний зареєструвати і двадцять тисяч гривень перерахувати на цей спеціальний рахунок. То тільки в тому випадку цей контрагент, з яким він буде мати взаємозв'язок, він зможе тільки в тому випадку включити до податкового кредиту, коли він коли ці платником, який відвантажив, сума податку на додану вартість буде на цьому рахунку. Тобто буде проходити підтвердження податкових зобов'язань і податкового кредиту платниками не тільки виписуванням податкових накладних, а ще й внесенням спеціальних коштів. З цього рахунку платник податків не може використовувати ці кошти на інші потреби, тільки для сплати податку, податку на додану вартість або для його відшкодування.